Добрий день! Вас вітає Україна! Запорізька спеціалізована школа номер сто.
Здорове харчування – це запорука мого здоров'я, сили та енергії.
Харчування сприяє збереженню здоров'я.
Борюсь з шкідливим впливом довкілля.
Воно підвищує фізичну та розумову діяльність. Харчуємося регулярно, намагаємося їсти в один і той же час, по три-чотири рази в день.
У перервах між уроками відвідуємо їдальню.
Не харчуйтеся тільки бутербродами.
Не йдемо на заняття, не поснідавши.
Вечеряйте о шостій-сьомій годині вечора.
Здорове харчування!